Друзі, всіх вітаю на каналі Profiline Group. Наразі в нас черговий огляд продукції thinkcar, а саме такого продукту, як Thinktool EURO IMMO Master. Це діагностичний сканер з можливостями програматора ключів, іммобілайзера, блоків. Поставляється він в такому кейсі. Кейс доволі великий, чимось схожий на Thinktool Master C V для вантажних авто. Я одразу підготував, щоб ви не чекали комплектацію побачити. Так виглядає планшет. Чимось він нагадує Thinktool Master, але по програмному забезпеченню тут зовсім все інакше. В планшеті, як і в Thinktool Master, є підставка. Зараз я її розкладу. Підставка зручна для того, щоб зафіксувати сканер на рулі або на столі. Так це виглядає. Тобто можна повісити як на руль, можна використовувати як ручку. Вона повністю відкидається до верхньої частини. І можна тримати його як ручку. Ну і, звісно, підставка як на стіл. Це що стосовно планшету. V C I адаптер в нього ThinkDiag з таким роз'ємом. Чогось не фіксує добре камера. От, думаю, трошечки краще видно. І використовується програматор thinkcar Prog два. Більш детальну інформацію по можливостях, по функціоналу ви зможете побачити на нашому сайті. Чесно кажучи, продукт для мене також ще доволі новий. Вперше його тримаю в руках. Замовляли один під клієнта, під замовлення вже відправили. І оцей, якщо не помиляюсь, також вже є на нього замовлення. Але хоча б зазняти відео, як виглядає це все вживу. В додатковому відділі кейсу в нас е, всі можливі перехідники е, для роботи з програматором thinkcar Prog два. Зараз вам так поверхньо зазнімлю. Подовжувач для адаптера V C I, е, перехіднички для автомобілів старих.
Якщо по відмінностях, грубо кажучи, відмінності від використання Thinkcar Pro два з мастерами, то будуть е, певні функціональні відмінності. Тобто Thinktool EURO IMMO MASTER, він максимально заточений для роботи з е, програматором Thinkcar Pro два. Всі ключі, іммобілайзери, E E PROM, е, блоки, тобто це якраз для цього. І що стосовно діагностичних можливостей, також виконує всі основні діагностичні функції по діагностиці автомобілів. Єдине, що має меншу кількість спеціальних сервісних функцій. В нього чотирнадцять сервісок. Наприклад, в тому ж ThinkTool Lite їх двадцять вісім. В мастері і так далі їх вже максимальна кількість. От. Це більше не, грубо кажучи, як і діагностика, але більше як робота з програматором. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях. Будемо вдячні за вподобайку. Підписуйтесь на канал, діліться відео з вашими колегами, друзями. Можливо, комусь буде цікаве саме по продукції, яку ми можемо поставляти. І нагадаю, ми є офіційними дилерами продукції Thinkcar в Україні. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. На все добре.